Після полону я 1,5 місяці відходив. Я, мабуть, тижні 3 я просто не виходив з кімнати. Тому що ну, трохи важко було спілкуватися з людьми, звичайно. Коли ти побув у пеклі, коли ти бачив, як просто гинуть люди, обороняючи там клаптик своєї землі, то трохи міняється, змінюється трохи бачення на всю цю картину. Я спільно з штабом виходили в саме останній день, 20 травня. Наліпили скотч на очі, в літаку нами добряче пограли в футбол.
Як це?
Ну, піднімали і відкривали двері, і намагались викинути. От. Ну, я з посмішкою так кажу, бо тоді це було дуже, <laughs> дуже страшно. Ні з ким не спілкуєшся, 24 на 7 сидиш. Думав про роботу, щоб не зійти з розуму. Ну, спілкувався з рідними в голові. На 37-й день мені принесли книжку Ільфа і Петрова «Золотий теленок». Знаю наизусть. 21-го у четвертій, приблизно четвертій ранку зайшли до камери. Я думав, що все. Все. Ну, зараз вивезуть, десь закопають, та й хватить. Вже потім, коли посадили у літак, нас перерахували, я зрозумів, що нас 200 бійців наших. І думаю, о, символізм. Щас з літаком щось трапиться. Потім літак сів, нас посадили в автобус. Вже через деякий час зняли пов'язки, я вже побачив, що все добре.
На початку широкомасштабного вторгнення, ну, в самий перший день, Домаха подарував мені два шеврони. Коли ми виходили 20 травня в полон вже, я вже ну, розумів, що я можу не повернутися. І я попросив одного з співробітника нашої розвідки, от, щоб він віддав моїм рідним.
Ті шеврони, які ви передали законспіровано під час того, як виходили з Азовсталі. З великою повагою, друже, я їх повертаю сьогодні. Для мене велика честь це зробити. Ви кращий з кращих з най-най-най. Ви в повноті виконали військовий і професійний обов'язок. Ви той, хто буде будувати цю службу.
До цього все.